Do you feel the vibes?
І всім, друзі, привіт! Ви на каналі Ендерпер за Україну. Та і сьогодні я е, буду знімати другу частину е, це як? Ну, безкіне, е, е, безкінечної війни, ціль повернутися до України. Так, о, то легендарна нова карта. Звичайно, що я заходжу за Німеччину, бо вони там жорстко виграють. Ай, давай зайди, біжи, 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 біжи. Треба, щоб хтось з Канади зайшов, бо я не хочу просрати. Ай, ладно. Ради інтересу, що можете пограти. А то наша остання територія, все стабільно. Так, тут недавно хіба обнова вийшла. Ай, блях. Ну, підбив його так файно, нормально. Нападаємо. Блін. Ну нічого, нічого. І на нас впала ядерна бомба, все стабільно. Я поставлю відео на паузу. Ну і що, друзі, починаємо. Перша, ой, друга частина безкінечної війни, ціль повернутися до України. Ну, ми вже й давно почали, просто катка була. Ну, то вже мало. О! Око. Ай, бляха, мене ранили. Або Вова заміть. Десь там. Вова. Попав, попав. Так, два рази ж ми... Бляха, циганський обстріл. Господи, помилуй. Братан. А. Господи. Брателло, я тебе спасу. Ой, не встиг. Тут вже жорстка лінія фронту. Та спасай! Мінус. Пацани, поможіть! Брателло! Короче. Прикольно, що тут добавили, якщо ти не доктор, тебе можна возражати.
Хм, странно. То та зверху має бути наша територія. А один, а тут її нема. Странно. Дуже. Ох, а вони лінію фронту жорстко атакують. Ай-яй-яй-яй. Ух, тихо, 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 тихо. Сильно не шмаляй. Перестараюся. Єс. Та ти даун, що ти робиш? Куска дебіла. Ай. Та спасіть! Спасіть, П Ж! Поможіть, будь ласка. Я нашого воїна старався. Ай, не хочуть мене возражати. Піськи. О, я, всім куку, я перехворів, все стабільно, короче. Я своїх возражаю, вони мене ні, ну то геніально. Соплі маю. Слабкість, ну, на, на ногах ледве-ледве хожу. Ну, спеціально воїнів наших охороняю. Все. Я і бляха тут... Господи помилуй. Ти чмо? Та воскр... Як мене вбили? Дякую. Путаюсь.
Генерал! Бляха. Господи помилуй. Чисто, ідете флешбек. <laughs> Взриваємось. А я навіть не думав, що так різко буде. Та як я ж по ньому попадав? Я ну він жорсткий. Тихо. Я й бляха обстріли на окопах. Ай, блін. Тімейт! Бляха, мого тіма теж бив. Спаши. Бляха! Я нечайно нажав, курва. М. Обідно. Коли нечайно нажав пробіл, що ти тепер знає, як скоротити? В смысле, щоб тебе довго не возрожали. А возрожають сразу, бам. В смысле, ти йдеш на свою базу возрожатись. Отут ми з генералом і були. Господи. Чомусь тімейтів так часто вбиває. Генерал, тікай, курва. Я за генерала жизнь боровся. Це мій? Ні. Ні, це не мій. Але от його піська возродили. А Німеччина, курва, файно тримається. Так, нашого тімейта возродили. Я не знав, що він медик.
Господи! Бляха, тут ще один флешбек. О, дякую велике. Угу. Я вас понял. Курва. Ні, ну ми дуже файно тримаємось, але ми, походу, просраємо, бо ще п'ять хвилин. Ну, коротше, ми багато стараємось. Ці срані німці нас дуже сильно капітулюють, ну, в смысле, контролюють територію. Піськи такі. За братана. Поняли? Ай, бляха, я зараз здох. <laughs> Я просто тупо стрільну. Називається, бляха, нечайно стрільну. Угу. Ну, в те... Кстати, в тебе жорстка вигідна позиція. Але хіба в мене тут монітор лагає? Ух ти, як тут обстріли у нас. На, получи, розпишися. Блін, мій тімейт. А, я теж здох. Ну, я хіб... мене хіба ранили, мене є. Генерал! Мене генерал спасав. Ні! Генерал! Спасай! Фу. Ярослав. Да, бляха, такі жорсткі обстріли. Перепрошую, друзі. Хворий, все стабільно, коротше. Ах ти піська. Це ж. Давай.
Ах ти тварь. Чисто тако виліз, пристрілив мене і пішов. У мене і так мало хп було. Я так і знав, що так буде. Боїн бабашкін глінамес. Почекай. О, господи, помилуй. Ні, я туди не піду. Окей. Тут артилерія так б'є, що засратися можна. Їхні. Тімейте, спаси, я ж тебе спасав. А тут тепер рік. Якісь спалили. Гос... Ш... У мене одне хп було. Коротше, друзі, ми на тому просрались. З вами був я, Андрій за Україну. І всім пока-пока.